Також сьогодні хочу ось пересадити свої фікуси. Ось такий у мене варігатний. Мама мені подарувала. Зараз витягнемо його. Опа. І ось уже корінці полізли. Треба пересаджувати. Малий вже йому тут об'єм. Такий красивий варігатний листочок. І фікус лірата. Теж ось коріння вже повилазило. Такі теж цікаві листочки. Досить він уже ось такий у мене е, високий. Хочу фікус лірата пересадити ось такий горщик величенький, а вже ось цей варігатний на місце фікуса. Використовуватиму, звичайно, ось свою землю з городу, пісок, там у мене ще на дні кокосовий субстрат. Потрібно все добре-добре перемішати. І буду, ну, використовувати завжди, в принципі, використовую такий домашній субстрат, і чудово, в принципі, вони ось наростають, ці рослинки. Так, ну я вже його перекинула, досить важко це було зробити. Там багато-багато коріння, ось його видно. Я його трішки розплутала. І ось, ну, буду, напевно, ось ці нижні листочки прибирати. Ось, тому що тут потрібно трошки його, ну, як, заглубити, бо он корінь наверх поліз. То я думаю, можна це зробити ось так обережно прибирати. Трішки наверх додати е, землі. Так, напевно, оголю трошки, щоб тут, ну, ось так засипати це коріння, куди ж його дівати. І хочу теж додати ось трішки-трішки добрива. Ну, це більше у мене для квітучих рослин, але трішечки-трішечки, я думаю, можна додати і з такою формулою також таки осмокот.
Трішки їх підмила так зі шланги, освіжила. Ось так це зараз виглядає все. Ну і хочу зараз ось цей фікус трошки прищипнути, щоб він пустив бокові пагони. Ось зрізати частину верхню і, можливо, поставити її у воду. Можливо, він дасть таким чином корінці, не знаю, буду пробувати, експериментувати. Напишіть, будь ласка, якщо ви вже такий експеримент робили, чи вкорінюється він у водичці, цей фікус. Бо я знаю, що ну, звичайний фікус, такий Бенджаміна, він вкорінюється, пускає у водичці. Ось такий не пробувала, і цей теж не пробувала, але ось зараз спробуємо. Так, ну що ж, ось так зрізала, поставлю краще, напевно, в будинок і будемо спостерігати, що із цього вийде. І ось хочу також ще частину відео присвятити ось цій зоні. Я тут е, знімала вже відео е, про цю зону в такому сільському, скажімо так, стилі. І ось зараз доповнила композиції з петунією, з лобелією. І хочу показати, який це вигляд має. Ну ось, почнемо із цього горщика. Це у нас гербера, це мама вирощувала з насіння, дала мені декілька саджанців. Ну ось тут у мене пропала рослинка, і я замінила її. Подивимось, як воно буде. І ось ця корзина дуже мені подобається. Ти щось так на даху у батьків знайшла її. І ось доповнила такою лобелією. Подобається мені, як вона квітує все літо. Така невибаглива однорічна рослина. І ось такою петунією. Целозія тут у мене постраждала після морозів, так якось вона і ну, особливо не відновлюється. Тут ось такий у мене теж горщик, те, що мені подарували. Можна заміняти різні, тут ставлю різні рослинки. І ось зараз у мене тут красується така ось гортензія широколисна.
Далі ось теж в такому ретро-горщику петунія така фіолетова, і в бидоні такому ось величенькому теж махрова петунія і мікс із лобелії. А позаду таке ось серденько із лози, яке я робила ще навесні. Ну і тут столик такий, хто пам'ятає. Теж тут мої композиції ще із весни з молодилами, з очітками. Такий чайник, як декорчик в кастрюльці. Ось теж тут алюмінієва кастрюлька. Теж ось такі очітки. Ну і ця композиція із кімнатною примулою. Серденько таке, те, що я з Німеччини привезла. Ну і, на жаль, тут трішки пташки бруднять нам цю територію тут і на підлозі, тому що ось там на даху у них гнізда живуть, ну нічого з цим не зробиш, хай вже живуть, помиємо. Воно, в принципі, дуже так не заважає, ну, візуально, звичайно, трішки картинку псує. Така ось зона. Дякую за перегляд. Бажаю вам миру та всього-всього найкращого.